Коли я був малий, то знайшов десь такі кришталки невеликі у моєї бабусі. І то собі так подумав, що, мабуть, буде гарна пригода, коли візьму ці кришталки і закопаю їх під землею, і через рік повернуся до них, і просто буду мати можливість сказати, що я знайшов скарб. І після року я вирішив відкопати ці кришталки, але вже їх не знайшов. Не знаю чому, важко мені сказати, мабуть, тому що коробка була з паперу. Так, і це таким кришталом, або, мабуть, по-євангельськи кажучи, такою міною, яку святу Цецилія отримала від Бога, була краса. І її біографи кажуть, що вона була дуже прекрасною жінкою, і дуже багато чоловіків, захоплених цією красою, намагалися здобути її серце. Між іншими, це був також Валерій, який був поганином. І він хотів здобути також її серце. Батьки Цецилії пообіцяли йому, що дадуть йому Цецилію як його дружину. Але він тоді ще не знав, що Цецилія потаємно пообіцяла Богові, склала обіт чистоти. І коли Валерій дізнався про це, то не хотів повірити, не хотів увірувати в це, і сказав їй, що не увірую в це доти, доки не побачу цього ангела, який захищає твою чистоту. Вона так сказала, що є ангел, який її захищає, який допомагає їй зберегти цю чистоту. І у відповідь вона сказала Валерію, що не побачиш цього ангела доти, доки не охрестишся, не приймеш хрещення. І таким чином вона здобула Валерія для Христа. Виходить так, що він намагався здобути її серце, але вийшло, що вона здобула Валерія для Христа. І зверніть увагу, брати і сестри, що кожен з нас отримує від Бога якусь міну, якийсь, можна сказати, талант, але сьогодні це міна.
І варто відповісти собі на таке питання, що є твоєю міною? Що є твоєю міною? Ну, наприклад, для богопосвячених осіб, так як ми тут сидимо в каплиці, так як теж, мабуть, хтось з вас, богопосвячених осіб, дивиться цю трансляцію, для сестри теж Марцеліни, яка транслює, ну, цією міною будуть саме ці монаші обіти. Бо завдяки ним ми є повністю віддані Богові. Тобто маємо бути повністю віддані Богові, але не для зручності, не для свого комфорту, щоб бути постійно під Божим покровом, щоб бути близько Бога, але на те, щоб інших приводити до Бога. Таким чином, що ну, я близько Бога, але тому з метою того, щоб інших привести теж до Бога. Якщо, наприклад, хтось живе, скажімо, там за кордоном, далеко від батьківщини, ну, то такою міною може бути для нього така культура українська, яка теж закорінена в християнстві. Хтось такий може розповсюджувати ту українську культуру, будучи за кордоном, і таким чином приводити інших до Христа. Якщо, наприклад, я перебуваю в місті, де дуже важко побачити надію, ну, уявляю собі, що, наприклад, будучи на передовій, дуже важко в деяких моментах, якщо не постійно, важко побачити надію, тому що постійно я знаходжуся під загрозою смерті, то віра є чимось, що допомагає побачити цю надію. І таким чином, ну, я можу теж інших привести до Христа, бо інші побачать, що я вірую і маю надію постійно. І таким чином, власне, ну, теж інших можна привести до Христа. Тобто ця міна, вона принесла багато інших мін, вона принесла Христові прибуток. Тобто кожен має свою міну, і вона є дана, так коротко кажучи, на те, щоб приносити прибуток не лише собі, тобто власникові цієї міни, але також Христові.
І чому ми не мусимо боятися торгувати цією міною, тобто віддавати її іншим? Тому що приклад дав нам Христос, який мав одну прекрасну міну, якою було життя в небі, якою було, була така близькість з Богом. Він був в небі, близько свого небесного батька, свого Отця, все ж таки прийшов на землю, воплотився, і таким чином він, це його міна принесла, не знаю скільки мін, дуже багато, тому що він відкупив усіх людей, і він Богові приніс, своєму Отцеві, приніс нас усіх. І це приклад для нас, що насправді варто віддавати те все, що маємо, що Бог нам дає, свою міну, щоби приносити плід. Тому що, так як ми почули перед Євангелієм, я вибрав вас зі світу, щоби ви йшли та плід приносили. Ми можемо приносити плоди Богові. Так як скарби зникають під землею, так як ці криштали зникли якимось чином під землею, так як інфляція з'їдає гроші, якщо їх не використовується, так як їжа втрачає смак в холодильнику, коли вона там довго лежить, так само міна, яку не використовується, вона пропадає в певному моменті. І ти, брате і сестро, також маєш свою міну. І подумай, що є цією міною, і як можна з її допомогою принести зиск собі, але передусім Богові, так як це зробила свята Цецилія. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.